Е, Почну з України.
Окей.
Е, Це Херсон. Я дуже хочу в Херсон. Тобто, ну, от коли починаю про це думати, у мене навіть по шкірі бігають мурахи, бо е, це, мені нема куди повертатися в Херсон, я тобі чесно скажу. Мені, я не знаю, що я буду робити, коли я повернуся, що готель буду знімати. Я не знаю, куди мені повертатися в Херсон. Навіть будинок моєї тітки згорів, це остання якась нерухомість, яка була у, на, у, на, у нашої родини. Ну, навіть залишитись вже нема у кого. Я до того, що... Але я дуже хочу до Херсона, хоча б там, е, ну, хоча б, хоча б просто в готелі пожити. Ем, мені дуже боляче про це говорити, я не хочу. Це, знаєш, таке дуже особисте.
Угу.